Всім привіт, друзі! Сьогодні ми вирішили копати моркву. Я думаю, що сьогодні якраз гарний такий буде день, передають тепло, а так вже йде похолодання, вже ночі будуть холодні, морква вже рости не буде. І сьогодні вирішили її викопати. Вже і время її копати, час вже прийшов, бо я її посіяла ще в квітні, але ж довго вона не сходила, бо було холодно. Десь зійшла в кінці травня, то вже час прийшов, 135 днів від сходів, і вже я думаю, що вона готова, бо тут поле у нас, і тут з'їдять її і зайці, і миші, і всі, хто хоче, то і їсть її. Вже деяка морква зовсім з'їдена є, поїдена. Сорт у мене Канада F1. Це я перший рік її посадила. От, і побачимо, що з неї виросло, бо на кожних ґрунтах вона по-різному себе показує. У мене піщана земля. І я думаю, що вже час викопувати якраз. І побачимо, що з цього вийшло, що виросло тут у нас. Уже я бачу, що навіть по бадиллю, що вона вже готова. Так що, друзі, зараз подивимося, яка у нас морква, і будемо її опускати в погріб на зберігання. Підсушимо, подивимося, як її зберігати я буду. Покажу вам все. Підкопуємо трохи вилами, щоб її не повредити. Побачимо, ось так будемо потихеньку копати, витягувати, складати, потім будемо обрізати. Зараз подивимося, яка вона в нас тут вродила. Так, подивимося, що тут за морква.
Ось така морква. О, така здоровенна. Ну, вже ось щось під'їдає її, поїдяна. Різна. Є і велика, така гарна. А зараз мені подобається цей сорт. Бачите, яка гарна. Підкопали трошки, повитягуємо. Є більша, є й менша. Дивіться, ну непогана. Непогана морква. Непогана. Так повириваємо, потім покажу. Сухенька, гарненька. Є якась закручена, є якась оце ось, дивіться, яке по три коріння на ній. Ось зовсім хтось з'їв її. Бачите, ось така поїдена є. Я ж кажу, що їдять її вже всі, це якісь черв'яки поїли. Чи може. Як я обрізаю моркву? Дивіться, я зрізаю повністю точку роста. Ось.
Повністю зрізаю, десь пів сантиметра, не більше. Обрізаю її всю. Обрізаю хвостики. Ну і ці такі маленькі корішочки, ось такі вони маленькі. Теж все обрізаю, підчищаю. Дивлюся, щоб не була гнила. Трохи поїдена є, але нічого страшного. Значить, зрізаю точку роста. Зараз вона підсушиться гарно. Кілька годин побуде на сонці, підсушиться. Щоб вона була така біленька, ось тут де зріз, було біле, світле таке, покрилося ось таким світленьким. Потім складаю в ящики і опускаю я її в погріб. В погрібі вона повинна побути кілька днів, прийняти температуру погріба. Потім буду складати її в целофанові пакети. В пакетах зав'язую, десь по кілограму буде в пакеті. Зав'язую пакет, тоді роблю проколи, кілька проколів, дірочок роблю, щоб не збирався конденсат, щоб вона там не мокріла і не гнила, вона буде там дихати, ну і в пакеті буде зберігати свою температуру. От. І так вона в мене буде зберігатися в пакетах. В минулому році я теж так робила. Мені сподобалося, морква збереглася дуже гарно. От. Дуже гарно збереглася, і цього року я теж так буду робити. Сорт мені сподобався, Канада F1. Дасть Бог, все буде добре на слідуючий рік теж буду так садити. Таку ж самий сорт. От. Ну, моркву зібрали, сухенько, зараз сонечко, вона підсохне, часа 3-4 на сонці. Люди ще її миють, я мити не буду, вона і так суха, чистенька, мити не буду. От. І ось так. Моркви три рядки було, ну, непогано, скажімо, непоганий урожай моркви. Морква дуже гарна. Є ще така ось дебела, здоровенна. Ну, цю не буду я, вона навіть, бачите, ось поїдяна. Будемо їсти. І з цієї моркви я відбираю таку всяку різну неліквід, буду робити сік. Добавляти ще яблуко і буду робити сік. От. Ось такий урожай моркви. Всім дякую. Все буде Україна. Слава нашим воїнам-героям.